Вихід, глава 23. Не пускатимеш пустих чуток, не даватимеш своєї підтримки нечестивому, аби бути нечесним свідком, не слідуватимеш з багатьма за злом і разом з більшістю не свідчитимеш на суді, аби викривити правосуддя, і не виявлятимеш бідному зайву милість на суді. Якщо натрапиш на вола твого ворога чи на його осла, які заблудилися, то неодмінно повернеш їх йому. Якщо ж побачиш осла свого ворога, який впав під своєю ношею, не дозволиш собі залишити його так. Неодмінно звільниш його разом з ним. Не викривлятимеш правосуддя твого бідного на його позові. Будеш триматися подальше від несправедливого слова, не вб'єш невинного чи праведного, адже я не оправдаю винуватого, а хабара не братимеш, оскільки хабар засліплює очі видющих і спотворює свідчення праведних. Чужинця не пригноблюватимеш, адже ви знаєте душу чужинця, самі ж бо ви були переселенцями в єгипетській землі. 6 років будеш сіяти на своїй землі, збиратимеш її врожай, та сьомого покинеш її і залишиш її необробленою, і їстимуть убогі з твого народу, а залишками після них будуть живитися дикі тварини. Так само зробиш зі своїм виноградником і зі своїм оливковим садом. 6 днів робитимеш свої діла. Сьомого ж дня будеш відпочивати, щоб відпочив і твій віл, і твій осел, і щоб відпочив син твоєї рабині та чужинець. Будете дотримуватися всього, що я вам сказав, і не згадуватимете імен інших богів, не буде почуте воно з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете мені, будете дотримуватися свята опрісноків. 7 днів будете вживати опрісноки, як заповів я тобі, в назначений час місяця Абіб, адже тоді ти вийшов з Єгипту. Не будете з'являтися переді мною в порожні, і відзначатимеш свято жнив, перших плодів своїй праці з того, що ти посієш на полі, і свято збирання плодів своїй праці з поля наприкінці року.
Тричі на рік нехай з'явиться кожний чоловік з твого роду перед володарем Господом. Не приноситимеш крові моєї жертви на квашеному, і не залишатиметься жир з мого свята до ранку. Найкраще з перших плодів твоєї землі принесеш додому Господа, свого Бога, не варитимеш козеняти в молоці його матері. Ось я посилаю мого ангела перед твоїм обличчям, щоб він охороняв тебе в дорозі, щоб привів тебе в ту місцевість, яку я визначив. Зважай на нього, прислухайся його голосу і не засмучуй його, адже він не простить вам ваших переступів, тому що на ньому моє ім'я. Якщо уважно прислухатимешся до його голосу і робитимеш усе, що скажу, то я буду ворогом твоїх ворогів і буду супротивником твоїх супротивників. Оскільки мій ангел піде перед тобою і заведе тебе до аморейця, хіттійця, перезейця, ханаанця, гівійця і єбусійця, я знищу їх. Не поклонятимешся їхнім богам і не служитимеш їм, не чинитимеш за їхніми ділами, але неодмінно знищиш їх, і стовпи їхні вщент порозбиваєш. Ви будете служити Господу, вашому Богові, і Він поблагословить твій хліб і твою воду. Я усуну з-поміж вас хворобу. Не буде такої, яка передчасно народжуватиме, чи безплідної на твоїй землі, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю мій страх перед тобою і приведу в замішання всі ті народи, до яких ти увійдеш, і всіх твоїх ворогів поверну до тебе спиною, і пошлю шершнів перед тобою, і вони проженуть від тебе гівійців, ханаанців і хетів. Не виганятиму їх за один рік, щоб земля не стала пусткою і щоб не стали численними супроти тебе земні звірі. Поволі, поступово виганятиму їх перед тобою, доки не станеш численним і не успадкуєш землю. Я встановлю твої кордони від Червоного моря до Филистимського моря і від пустелі до ріки, і віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю, ти проженеш їх зперед себе.
Не укладеш з ними угоди, а з їхніми богами завіту. Тож не залишаться вони на твоїй землі, щоб не привели тебе до гріха проти мене. Бо якщо служитимеш їхнім богам, вони будуть тобі пасткою.